Вчора, у п'ятницю, 20 червня, у Женеві, у готелі «Інтерконтиненталь» майже 4 години йшли за закритими дверима перемовини між міністром закордонних справ Ірану та міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі, Німеччини Йоганном Вадефулем і Франції Жан-Ноелем Барро. Також на зустрічі була присутня верховний представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики Кая Каллас. Ну, практично вони не домовились ні до чого. Потім, після завершення перемовин, іранський міністр не був присутній разом з міністрами цих європейських країн, які заявили, що перемовини будуть продовжуватися. Іран випустив свою заяву, де він заявив, що не розуміє, чому не засудили ці європейські країни агресію Ізраїля проти Ірану. А також заявив, що Іран готовий до перемовин, але після припинення агресії та притягнення агресора, тобто Ізраїля, до відповідальності. Ну, на тлі чуток, що за посередництва Катару ніби йдуть перемовини з спеціальним представником Дональда Трампа Стівом Віткофом. До речі, після цієї зустрічі через декілька годин Дональд Трамп заявив, що Іран не хоче розмовляти з Європою, він хоче розмовляти з нами, тобто із Сполученими Штатами Америки. Ну, таким чином, ще більше дискредитуючи ініціативу європейців щодо перемовин з Іраном.